Ні, то потрібно, ось їде людина з-за кордону, хоче стати. Випиши йому повістку, хай з'явиться в ТЦК, зареєструй її, хай приїде, збере документи нормально. А не прямо людина пересікла кордон і вже все, загребли, і вже все. Прийшов. В нього нічого, може, в нього всі документи можуть бути і вдома, бо він втікав від війни або виїхав іще тоді, коли не потрібно було їх пред'являти на кордоні. І все, зразу виписують їм, що ти без військового квитка, 17 тисяч, іди сюди, камцугер, і пішли в армію служити. Ну, треба виписують, ну, робіть, виконуйте закон.
Ні, виконувати вони, бачите, ну, на жаль, не хотять і роблять так, як вони хотять, і їм тільки гроші, гроші, гроші. От, галочки, гроші, галочки, гроші. Чим далі, тим гірше. От, і вони там скасували ВЛК. Ну, зараз знову ж таки розмова така йде, що, ну, ВЛК там ще було, кажуть, по-божески. <laughs> Зараз цифри взлетіли в рази. Тобто нічого не міняється.
Це не ВЛК, це МСЕК. Раніше був МСЕК.
МСЕК, да. Ну,
А тепер нова структура, але тільки дорожче, мабуть,
тільки, да, нова структура, тільки, да. Тому у нас виходить так, що корупція, корупція, корупція. А боротися, я вам скажу, українці не дуже хочуть, бо самі ж приймають в цьому участь, самі ж носять, от, їм, самі ж діляться і таке інше. Тому якщо по закону, то по закону.
Здається, що просто змінили шило на мило. Та й все.
Та й все, так. Але я вам скажу, ми от з адвокатом записуємо відео корисні, я думаю, для вас в тому числі, і говоримо, що, друзі, закон, він все одно існує. Те, що його порушують, це ще практично нічого не означає. Ви не порушуйте, це раз, і вимагайте, вимагайте, щоб вони не порушували. Звертайтеся до адвокатів.